Ти не знаєш, який насправді найшвидший спосіб пересування пішки в Satisfactory. Якщо ти думаєш, що треба робити так, як на відео, то ти не правий. Дивись до кінця і дізнаєшся кілька нюансів. Я виміряв усі види пішого пересування і заніс їх у таблицю. Наш полігон — це пряма лінія довжиною в 400 метрів. На ньому я виміряв швидкість пересування пішки, бігом, зі стрибком та зі слайдом, а також з та без екзоскелету. Очевидно, найповільніші методи пересування — це навприсядки та пішки. Ось їх показники. Як виявилось, екзоскелет на спокійну ходу не впливає, а от біг з ним покращився на 50%. Стрибок або слайд самі по собі ніякого бонусу не дають. Але якщо робити стрибок всередині слайду, то він виходить і вищий, і швидший. Секрет до найшвидшого руху в тому, щоб тиснути стрибок в той же момент, коли ми тільки торкаємось землі. Наша ціль — спробувати стрибнути до того, як ви побачите перед собою ваші ноги. Так ви зможете рухатися ще на 25% швидше, ніж раніше. Постав лайк, адже тепер ти зможеш прийти до свого друга і сказати.